Привіт! Сьогодні ми розглядаємо гарячі новини, тому що з'явилися нові правила в'їзду до Є С і що таке ETIAS. Є С об'єднує двадцять сім країн, а Шенгенська зона дозволяє подорожувати без прикордонного контролю. Але з дві тисячі двадцять четвертого року вводяться нові правила. Що таке ETIAS і як він працює? ETIAS – це нова система авторизації подорожей для в'їзду в країни Є С і Шенгенської зони. Вона діє для усіх, хто подорожує без візи. Зокрема, й для українців з біометричними паспортами. Оформлюється онлайн і коштує сім євро і діє до трьох років або до кінця дії вашого паспорта. Якщо ви змінюєте паспорт, вам потрібен новий ETIAS. Що потрібно для подачі заявки? Перше. Підготуйте паспортні дані, інформацію про освіту, роботу та відповіді на питання про кримінальне минуле. Вказуйте першу країну Є С, куди плануєте поїхати, але після отримання дозволу ви можете подорожувати по всій Шенгенській зоні. Результат заявки ви отримаєте електронною поштою, у більшості випадків протягом кількох хвилин. Запам'ятайте, заповнюйте заявку уважно, помилки можуть призвести до відмови у в'їзді. Вже плануєте подорож? Дайте знати в коментарях, яка країна у вашому списку перша. І не забудьте поставити лайк, і не забудьте поділитися цим відео з друзями, яким була би корисна ця інформація. До нових зустрічей!